Розділ п'ятдесят восьмий. Такого кабінету, як у Тібінга, Софі ще ніколи не бачила. Він був у шість чи сім разів більший за найпросторіші і найрозкішніші офіси і нагадував наукову лабораторію, бібліотеку і базар у купі. Зі стелі звисали три люстри, а на безкраїй кахельній підлозі було розкидано безліч столів, завалених книжками, творами мистецтва, пам'ятниками культури і неймовірною кількістю електронного обладнання – комп'ютерів, проекторів, мікроскопів, копіювальних машин і сканерів. «Я переобладнав танцювальну залу», – сказав Тібінг, ніяково усміхаючись. «Танцювати мені випадає нечасто». У Софії було враження, що ця ніч стала якоюсь зоною сутінок, де все виявилось не таким, як вона очікувала. «Це все вам потрібно для роботи?» «Пошук істини став моєю пристрастю на все життя», – відповів Тібінг. «А Сангріл – моя улюблена коханка». «Святий Грааль – це жінка», – думала Софі. В голові у неї крутився калейдоскоп взаємопов'язаних тверджень, які, здавалося, не мають сенсу. «Ви сказали, що маєте портрет жінки, яка, за вашими словами, є святим Граалем». «Так, але це не за моїми словами. Так про неї сказав сам Христос». «Котра це картина?» – запитала Софі, оглядаючи стіни. «Гм», Тібінг удав, що забув. «Святий Грааль, Сангріл, чаша». Тоді різко обернувся і показав на дальню стіну. На ній висіла величезна репродукція таємної вечері. Цю картину Софі щойно бачила в альбомі. Ось вона. Софі подумала, що не так щось зрозуміла. Але ж цю картину ви мені щойно показували. Він підморгнув їй. Знаю, але збільшена копія набагато цікавіша, хіба ні? Софі благально подивилася на Лендона. Я нічого не розумію. Лендон усміхнувся. Що ж, святий Грааль і справді з'являється на таємній вечері. Леонардо зобразив її на видному місці. Стривайте, сказала Софі. Ви сказали мені, що святий Грааль – це жінка, а на таємній вечері зображено тринадцять чоловіків. Та невже? Тібінг підвів брови. Ану подивіться уважніше. Розгублена Софі підійшла ближче до репродукції, вдивляючись у тринадцять постатей. Ісус Христос посередині, шість апостолів ліворуч від нього і шість праворуч. Це все чоловіки, повторила вона. Хіба? Вигукнув Тібінг. А хто це сидить на почесному місці, праворуч від Господа? Софі пильно придивилась до постаті, зображеної одразу справа біля Ісуса. Вона розглядала обличчя й фігуру, і її охоплював дедалі більший подив. Особа ця мала довге руде волосся, витончені ручки і навіть якийсь натяк на бюст. Це, поза сумнівом, була жінка. «Це жінка!» – вигукнула Софі.
Тібінг сміявся. Оце диво так диво. Повірте, помилки тут бути не може. Леонардо досконало вмів відтворити різницю між чоловіком і жінкою. Софія не могла відвести погляду від жінки, яка сиділа поруч із Христом. На таємній вечері мало бути тринадцять чоловіків. Хто ж тоді ця жінка? Софі багато разів бачила цю уславлену картину, але жодного разу не помітила цієї очевидної невідповідності. Ніхто цього не помічає, сказав Тібінг. Наше упереджене уявлення про цю сцену таке непохитне, що розум відкидає цю недоречну деталь і відмовляється сприймати те, що бачать очі. Це має назву скотома, додав Лендон. Іноді так на розум діють потужні символи. Інша причина, з якої ви могли не помітити, що це жінка, сказав Тібінг, полягає в тому, що багато фотографій, які подають у мистецьких альбомах, було зроблено перед тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертим роком, коли деталі ще ховалися під нальотом бруду й шарами фарби кількох незграбних реставраторів, що працювали над фрескою у вісімнадцятому столітті. Тепер же її очистили і відтворили первинний твір да Вінчі. Він показав на репродукцію. І вуаля! Софі підійшла ближче. Жінка, що сиділа праворуч від Ісуса, була молода і на вигляд доброчесна. Обличчя серйозне, скромно складені ручки, прекрасне руде волосся. І ця жінка здатна самотужки знищити церкву? Хто вона? Запитала Софі. Це моя люба, відповів Тібінг. Марія Магдалина. Софі здивувалась. Повія? Тібінг коротко зітхнув, наче це слово образило його особисто. Магдалина не була повією. Таке негоже уявлення про неї склалося внаслідок брудної кампанії, яку влаштувала церква в ранню епоху свого існування. Церкві потрібно було зганьбити Марію Магдалину, щоб не відкрилась небезпечна таємниця, її роль як святого Грааля. Її роль? Як я вже сказав, заходився пояснювати Тібінг, церкві треба було переконати світ, що смертний пророк Ісус був Богом. Тому всі Євангелія, що описували земні аспекти Ісусового життя, мали бути вилучені з Біблії. Але на прикрість перших редакторів одна особлива неприємна для них земна тема з'являлася в Євангеліях знову і знову. Це Марія Магдалина. Він на мить замовк. А точніше, її одруження з Ісусом Христом. Перепрошую, Софі подивилась на Лендона, а тоді знову на Тібінга. Це історичний факт, сказав Тібінг. І да Вінчі безумовно про це знав. Таємна вечеря просто кричить, що Ісус і Магдалина були парою. Софія знову подивилась на фреску. Зверніть увагу, Ісус і Магдалина одягнені, як дзеркальні відображення одне одного. Тібінг показав на двох осіб у центрі фрески. Софі була зачарована. Справді, їхній одяг був однаковим, лише протилежних кольорів. Ісус мав на собі червону одіж і синю накидку, а Марія Магдалина – синю одіж і червону накидку, інь і янь.
Є ще дивовижніші деталі, вів далі Тібінг. Бачите, Ісус і його наречена сидять зовсім поряд, торкаючись стегнами, а вище відхиляються одне від одного, утворюючи між собою цей чітко окреслений вільний простір. Тібінг ще не скінчив, як Софі вже побачила те, про що він говорить. Беззаперечний знак В в самому центрі фрески. Цей символ, як щойно сказав Лендон, означав Грааль, чашу й жіночу утробу. І нарешті заговорив знову Тібінг. Якщо розглядати Ісуса і Магдалину як елементи композиції, а не як людей, то вам в очі впаде ще один знак. Він зробив паузу. Літера алфавіту. Софі одразу її побачила. Сказати, що ця літера впала їй в очі, означало не сказати нічого. Літера ця раптом заступила їй все інше. Софі бачила лише її. У центрі картини чітко вимальовувалась велика бездоганна літера М. Надто правильна, як на збіг, погоджуєтеся? Запитав Тібінг. Софі була вражена. Навіщо вона тут? Тібінг знизав плечима. Знавці таємних знаків і символів скажуть вам, що вона означає матрімоніо або Марія Магдалина. Якщо чесно, ніхто не знає напевно. Єдиною беззаперечною істиною є те, що це М тут не випадкове. Безліч праць, пов'язаних з Граалем, містить замасковану літеру М, або як водяний знак, або приховано під шарами фарби, або ж у формі композиційних алюзій. Найочевидніша літера М, звісно ж, красується на вівтарі Паризької Богоматері в Лондоні, який розписав колишній великий магістр пріорату Сіону Жан Кокто. Софі замислилася. Згодна, що ці приховані М інтригують, але ж, мабуть, ніхто не вважає їх доказом того, що Ісус був одружений з Магдалиною. Ні, ні, сказав Тібінг і пішов до одного зі столів з книжками. Як я вже сказав, шлюб Ісуса і Марії Магдалини відображений в історичних джерелах. Він почав перебирати книжки. До того ж, Ісус як одружений чоловік виглядає значно переконливіше, ніж наш традиційний біблійний образ Ісуса юнака. Чому? Запитала Софі. Тому що Ісус був євреєм, прийшов на допомогу Лендон, доки Тібінг шукав потрібну книжку. А неписані суспільні закони того часу практично забороняли чоловікові євреєві бути неодруженим. Єврейська традиція засуджувала утримання, і батько єврей мав обов'язок підшукати сину відповідну дружину. Якби Ісус був неодружений, то бодай в одному Євангелії з тих, що увійшли до Біблії, про це б згадувалося і давалося б якесь пояснення, чому він залишився юнаком. Тібінг знайшов якусь величезну книжку і підсунув її через стіл до себе. Вона була завбільшки з плакат у шкіряній палітурці і нагадувала величезний атлас. На обкладинці було написано «Гностичні Євангелія».
Тібінг розгорнув її. Лендон і Софі підійшли до нього. Софі побачила, що там містяться збільшені фотографії якихось давніх документів, подертий папірус із текстом, написаним від руки. Вона не знала, що це за мова, але на суміжних сторінках був надрукований переклад. Це фотокопії сувоїв Мертвого моря і коптських сувоїв, про які я вже казав, мовив Тібінг. Перші християнські записи, і вони не збігаються з біблійними текстами. Тібінг перегорнув кілька сторінок і показав на якийсь уривок. Можемо почати з Євангелія від Пилипа. Софі прочитала. А супутниця Спасителя Марія Магдалина. Христос любив її більше, ніж усіх апостолів, і часто цілував вуста. Решта апостолів ображалися і висловлювали незадоволення. Вони казали йому: чому ти любиш її більше, ніж усіх нас? Слова ці здивували Софі, але навряд чи вони могли служити переконливим доказом. Тут нічого не сказано про одруження. Навпаки, усміхнувся Тібінг і показав на перший рядок. Будь-який фахівець, що знається на арамейській, скаже вам, що слово «супутниця» в ті часи буквально означало «дружина». Лендон кивнув на знак згоди. Софі ще раз перечитала перший рядок, а супутниця Спасителя Марія Магдалина. Тібінг погортав книжку і знайшов іще кілька уривків, які на подив Софі чітко свідчили, що між Магдалиною та Ісусом були романтичні стосунки. Читаючи ці рядки, Софі раптом згадала, як колись, коли вона ще була школяркою, до них із дідусем завітав розлючений священник. «Чи тут мешкає Жак Суньєр?» – грізно поцікавився він, дивлячись згори донизу на юну Софі, що відчинила двері. «Я хочу поговорити з ним про його статтю». У руках священник тримав газету. Софі покликала дідуся, і чоловіки зачинилися в кабінеті. Дідусь написав щось у газету? Софі швидко побігла до кухні і знайшла вранішню газету. Ім'я дідуся було під статтею на другій сторінці. Софі прочитала цю статтю. Усього вона не зрозуміла, але загалом там йшлося про те, що під тиском священнослужителів французький уряд заборонив показ американського фільму із назвою «Остання спокуса Христа», у якому Ісус кохається з жінкою на ім'я Марія Магдалина. Дідусь писав, що заборонивши цей фільм, церква забагато на себе взяла. Не дивно, що священик розгнівався, подумала Софі. «Це порнографія, блюзнірство!» – кричав той, вибігши з кабінету і кинувшись до вхідних дверей. «Як ви тільки можете це схвалювати? Цей американець Мартін Скорсезе просто богохульник, і у Франції церква йому трибуни не дасть». І цими словами священик вискочив на вулицю, гримнувши дверима. Прийшовши до кухні, дідусь побачив Софі з газетою і наморщив чоло. «Ти, бачу, часу не гаєш. То ти гадаєш, що Ісус мав подругу?» «Ні, Люба, я лише сказав, що церква не повинна диктувати, що нам слід думати, а чого не слід. То Ісус справді мав подругу?» Кілька секунд дідусь мовчав. «А якщо і так, то що в цьому поганого?» Софі замислилась, а тоді знизила плечима. «Мені однаково».
Сер Лі Тібінг не замовкав. Не буду втомлювати вас численними свідченнями, що Ісус і Магдалина були одружені. Сучасні історики це з'ясовували аж надто ретельно. Натомість хочу звернути вашу увагу на таке. Він показав на ще один уривок. Це з Євангелія від Марії Магдалини. Софі не знала про існування Євангелія зі слів Марії Магдалини. Вона прочитала. І Петро сказав, чи справді Спаситель розмовляв із жінкою без нашого відома? То тепер ми всі маємо слухати її? Він уподобав її більше, ніж нас? І Левій відповів йому, Петре, ти завжди був запальний. Тепер, бачу, ти борешся з цією жінкою, наче з недругом. Якщо Спаситель вважає її достойною, то хто ти такий, щоб не визнавати її? Спаситель, безперечно, добре її знає, тому й полюбив її більше, ніж нас. Вони говорять про Марію Магдалину, пояснив Тібінг. Петро ревнує. Тому що Ісус обрав Марію? Не тільки. Йдеться не просто про любов, а про щось значно більше. Згідно з Євангеліями, цієї миті Ісус запідозрює, що незабаром його схоплять і розіпнуть на хресті. Тож він дає Марії Магдалині вказівки, як керувати церквою, коли його не стане. А Петро обурюється, бо не хоче грати другу скрипку після жінки. Наважуся припустити, Петро був трохи жінконенависником. Софі не вірила власним вухам. Але ж це святий Петро, скеля, на якій Ісус побудував свою церкву. Так, той самий Петро, тільки з одним уточненням. Згідно з цими незміненими Євангеліями, не Петрові Христос давав вказівки, як заснувати християнську церкву, а Марії Магдалині. Софі подивилась на нього. Ви хочете сказати, що християнською церквою мала керувати жінка? Так планувалося. Ісус був справжнім феміністом. Він віддавав майбутнє своєї церкви в руки Марії Магдалини. А Петрові це не подобалося, вставив Лендон, показуючи на таємну вечерю. Ось він, Петро. Бачиш, да Вінчі добре знав, як Петро ставився до Марії Магдалини. Софі знову заніміла з подиву. На фресці Петро злостиво нахилився до Марії Магдалини і підніс долоню ребром до її горла. Той самий погрозливий жест, що на Мадонні в скелях. А ось іще, сказав Лендон, показуючи тепер на апостолів поряд із Петром. Якось лиховісно, правда? Софі подивилась і побачила, що з-поміж апостолів вистромляється чиясь рука. Що в цій руці, кінжал? Так, але от дивина. Якщо порахувати всі руки, то виявиться, що ця рука зайва, вона без тіла, нічия. У Софії голова пішла обертом. Пробачте, але я все одно не розумію, як із цього всього випливає, що святий Грааль – це Марія Магдалина.
Ага, знову вигукнув Тібінг. Ось ми й підійшли до суті. Він знову повернувся до столу, витяг з-під паперів якусь велику схему і розгорнув її перед Софі. Це було докладне генеалогічне дерево. Мало хто знає, що Марія Магдалина була не лише правою рукою Христа, а й знатною жінкою. Софі прочитала напис над генеалогічним деревом. Рід Веніаміна. Ось Марія Магдалина, сказав Тібінг і тиснув пальцем близько верхівки дерева. Софі здивувалась. Вона була з дому Веніаміна? А вже ж, підтвердив Тібінг. Марія Магдалина мала царське походження. А мені здавалося, що вона була бідна. Марію зробили повією, щоб нікому й на гадку не спало, що вона походила зі знатної родини. Софі знову подивилася на Лендона, і той знову кивнув. Тоді вона запитала Тібінга, а чому церкву не влаштовувало, що в жилах Магдалини текла царська кров? Англієць усміхнувся. Дитинко, церкву не влаштовувала не так царська кров Марії Магдалини, як її зв'язок з Ісусом, який також був царського роду. Як вам відомо, в Євангелії від Матвія сказано, що Ісус походив з дому Давида. Він був нащадком царя Соломона, царя юдеїв. Одружившись із спадкоємницею могутнього дому Веніаміна, Ісус об'єднав два царські роди і створив потужний політичний союз, а згодом міг претендувати на трон і відновити династію царів, як це було за Соломона. Софія відчула, що Тібінг нарешті впритул наблизився до суті, а той тим часом пожвавився. Легенда про святий Грааль – це легенда про царську кров, чаша з кров'ю Христа, що згадується в ній, це насправді Марія Магдалина, утроба, що несе царську кров Ісуса. Ці слова луною відізвалися в просторій залі і лише тоді дійшли до свідомості Софії. Марія Магдалина несла в собі царську кров Ісуса Христа? Але це означає, що в них... Вона замовкла і подивилась на Лендона. Була дитина, спокійно договорив той за неї. Софі не могла отямитись. Увага! Проголосив Тібінг. Ось вам найбільша таємниця в людській історії. Ісус Христос не лише мав дружину, він ще й був батьком. Люба моя, Марія Магдалина була священною чашею, що несла в собі царську кров Ісуса Христа. Вона була тим лоном, що мало продовжити його рід, тією лозою, на якій з'явився священний плід. У Софі мороз пішов по спині. Але як можна було протримати це в таємниці стільки років? Боже мій! Вигукнув Тібінг. Та в якій же таємниці? Царська кров Ісуса Христа стала темою найживучішої легенди за всі часи, легенди про святий Грааль, про історію Марії Магдалини, удаючись до різноманітних метафор, століттями кричать на всіх перехрестях. Вона всюди, варто лише розплющити очі. А документи Сангріл? Запитала Софі. У них міститься доказ, що Ісус мав нащадка?
А тож. То вся легенда про святий Грааль – це насправді розповідь про царську кров? Саме так, відповів Тібінг. Буквально. Слово «Сангріл» походить від «Сан-Гріл», тобто святий Грааль. Але спершу слово «Сангріл» було поділене на частини в іншому місці. Тібінг написав щось на аркуші і простягнув Софі. Вона прочитала «Санг-Ріл» і вмить зрозуміла, що це означає. Санг-Ріл дослівно перекладалося як королівська кров. Розділ п'ятдесят дев'ятий. Черговий у штаб-квартирі Опус Деї на Лексінгтон-авеню в Нью-Йорку здивувався, почувши у слухавці голос епископа Арінгароси. «Добрий вечір, ваше святосте!» «Мені ніхто не залишав повідомлення», – епископ говорив якось схвильовано. «Так, ваше святосте, добре, що ви зателефонували. Сам я не міг до вас додзвонитися. З півгодини тому вам прийшло термінове повідомлення». «Справді?» – у голосі чулося полегшення. «А той, хто телефонував, назвався?» «Ні, ваше святосте, він тільки залишив номер, і черговий продиктував номер телефону». «Код тридцять три? Це, якщо я не помиляюся, Франція?» «Так, ваше святосте, Париж. Той чоловік просив, щоб ви терміново з ним зв'язалися». «Дякую, я чекав цього дзвінка». Арінгароса швидко відімкнувся. Поклавши слухавку, черговий подумав. Дивно, чому Арінгаросу було так погано чути, і до того ж у слухавці весь час щось тріщало. Згідно з розкладом, цього вікенду єпископ мав бути в Нью-Йорку, однак здавалося, що він говорить з іншого кінця світу. Але черговий недовго переймався. Зрештою, останні кілька місяців епископ Арінгароса взагалі поводився дуже дивно. Мій мобільний телефон, очевидно, був поза зоною досяжності, думав Арінгароса, коли «Фіат» під'їжджав до римського аеропорту Чемпіно, звідки літали чартерні рейси. Учитель намагався мені додзвонитися. Хоча Арінгароса й стурбувався через те, що пропустив дзвінок, його підбадьорило, що учитель почувався достатньо впевнено, аби зателефонувати безпосередньо до штаб-квартири Опус Деї. Мабуть, у Парижі все пройшло добре. Набираючи номер, Арінгароса з приємністю думав, що скоро він сам буде в Парижі. Я приземлюся ще до світанку. В аеропорту на Арінгаросу чекав турбогвинтовий літак, що мав швидко доправити його до Франції. До послуг комерційних авіаліній у цій порі краще було не вдаватися, особливо з огляду на вміст його дипломата.
У слухавці почулися гудки. «Центральне управління судової поліції», – відповів жіночий голос. Арінгароса завагався. Цього він не очікував. Е, добрий вечір. Мене попросили подзвонити за цим номером. «Хто ви?» – запитала жінка. «Як ваше ім'я?» Арінгароса не знав, чи варто називатися. Французька судова поліція? «Ваше ім'я, місьє», – наполягала жінка. «Епископ Мануель Арінгароса». One moment. У слухавці щось клацнуло. За досить довгий час почувся грубуватий і стурбований чоловічий голос. «Епископе, я радий, що нарешті знайшов вас. Нам багато чого треба обговорити».